Представляти Івано-Франківськ у майбутньому парламенті Віталій Кличко довірив депутатам міськради Юрію Солов'ю та Володимиру Чорноусу. На майбутніх виборах до Верховної Ради Юрій Соловей йтиме за партійним списком партії «Удар», а Володимир Чорноус – кандидат від цієї політичної сили по 83-му мажоритарному округу. Основною проблемою суспільства наразі є недовіра людей до влади, наголошує Юрій Соловей. Однак Віталію Кличку як політику довіряють 90% українців. Тож наразі основне завдання «Удару» – стати лідером серед опозиційних сил не лише в Івано-Франківську, а й по всій Україні.
Наші цілі і наші завдання прості. «Удар» в місті Івано-Франківська бореться за першість, і ми переконані, що ми переможемо в боротьбі на наступних парламентських виборах по місту Івано-Франківську, як мінімум, і виборемо першість, обійшовши і «Свободу», і об'єднану опозицію. Багато скептиків, коли я рік назад давав прес-конференцію, говорили про те, що «Удара» не буде 15%. Сьогодні ми вже бачимо тенденцію, що сьогодні «Удар» має 21% по місту Івано-Франківську.
Створення в Україні середнього класу, де кожен працюючий за свою зарплату протягом року зможе купити побутову техніку, а впродовж 3 років – автомобіль. Одна із пріоритетних цілей ударівців у майбутній Верховній Раді. А ще партія йде до парламенту, аби зламати існуючі корупційні механізми. Як фаховий юрист Володимир Чорноус переконаний, зможе реалізувати поставлене завдання, якщо стане народним обранцем.
Я маю 19 років юридичного стажу. 16 років вивчаю, власне, галузь конституційного права. Тому вірю, що є достатньо підготовленим для законодавчої роботи в парламенті. Зокрема, я би хотів працювати або в комітеті по боротьбі з організованою злочинністю, або в комітеті Верховної Ради, який займається питаннями судово-правової реформи.
Роботу з виборцями Івано-Франківська ударівці розпочнуть уже завтра. Їхній тур дворами міста розпочнеться з вулиці Вовчинецької.